Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Сьогодні ми вчитимемося розрізняти звуки Ж та Ш. Вимовляй звук Ж та розказуй, який це звук. Ж, Ж, Ж. Він приголосний, твердий. На звуковій схемі позначаємо його однією рискою. А ще цей звук дзвінкий. Все правильно. Вимовляй звук Ш. Ш, Ш, Ш. Який це звук? Згадай його характеристику. Він приголосний, твердий. На звуковій схемі позначаємо його однією рискою. І ще цей звук глухий. Все правильно. Чим ці звуки схожі? Вони обидва приголосні, тверді. На звуковій схемі ми позначаємо їх однією рискою. А чим вони відрізняються? Звук Ж дзвінкий, а звук Ш глухий. Чудово! Це букви Ж та Ш. Так ми позначаємо звуки Ж та Ш на письмі. Порахуй, скільки маленьких букв Ж є на цій сторінці. Їх дві. Все правильно. А скільки маленьких букв Ш на цій сторінці? Їх п'ять. Чудово! Так тримати. Закінчуй слово складом Ш. Я назову початок слова, а ти додавай склад Ш та називай слово повністю. Ми додавай Ш. Вийшло слово Миша. Все правильно. Закінчуй слово складом жа. До початку мого слова додавай склад жа та називай слово повністю. Поже жа. Вийшло слово пожежа. Чудово! Сьогодні у нас в гостях Ждан та Шарлота. Давай прикрашати їх кульки. Кульку Ждана ми прикрасимо словами зі звуком Ж у назві. А кульку Шарлоти ми прикрасимо словами зі звуком Ш у назві. Ти готовий? Починаємо. Ожина. Чию кульку ми прикрасимо цим словом? Все правильно. Кульку Ждана. Машина. Чию кульку ми прикрасимо цим словом? Цим зображенням? Правильно, кульку Шарлоти. Жолуді. Чию кульку ми прикрасимо цим зображенням? Кульку Ждана. Кошик. Кошик ми відправимо до кульки Шарлоти. Все правильно. Чудово! Давай поділимо на склади слова ожина та подушки. Спершу поділи на склади слово ожина. Скільки складів у цьому слові? О, Ж, на. Так, три склади. Позначаємо схемою з трьох прямокутників. А тепер давай дізнаємося, який склад у цьому слові є наголошеним. Ожина. Який склад вимовляли ми довше та з більшою силою? Це був склад Ж. Все правильно. Другий склад. Поділи на склади слово подушки. Скільки складів у цьому слові? Подушки. Також три склади. А який склад є наголошеним у цьому слові? Подушки. Правильно, третій склад. Склад ки є наголошеним. Чудово!
Розкажи, на кого дивиться Шурко? Шурко дивиться на жабу. Скільки слів у цьому реченні? Давай порахуємо. Шурко дивиться на жабу. У цьому реченні чотири слова. Давай викладемо схему речення, у котрому чотири слова. Згадай, що ми завжди ставимо в кінці речення. Ми ставимо крапку, а перше слово в реченні ми завжди пишемо з великої літери. Чудово! Згадай, які звуки ми сьогодні вчилися розрізняти. Це були звуки Ж та Ш. Чим вони схожі? Вони обидва приголосні, тверді. І на звуковій схемі ми позначаємо їх однією рискою. А чим вони відрізняються? Звук Ж приголосний дзвінкий, а звук Ш приголосний глухий. Здорово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!